Чи знали ви, що Леся Українка бувала в Запоріжжі? 9-10 серпня 1907 року після реєстрації шлюбу з Климентом Квіткою під час поїздки до Криму Леся Українка зупинялася для короткого перепочинку в Олександрівську. Збереглася картка-листівка, надіслана Лесею батькам до Гадяча з поштового відділення залізничного вокзалу Олександрівська, нині це станція Запоріжжя-2. Постає запитання, де зупинялось подружжя на ночівлю? Чи були у них знайомі в повітовому Олександрівську, чи вони знімали кімнату в одному із кращих у місті прибутковому будинку Лещинського, чи залишились на території вокзалу? Подружжя Квіток завжди бідувало, коштів не вистачало навіть на ліки, тому достеменно невідомо, де саме вони ночували. Привертає увагу прізвища заможних місцевих власників будинків Лещинських, прибутковий будинок яких дотепер прикрашає стару частину міста. Власник будинку Яків Лещинський. Цей будинок мав славу одного з кращих у містечку і був першим триповерховим прибутковим будинком Олександрівська. Відомо, що потім у Ялті Леся квартирувала на дачі якогось заможного чоловіка Лещинського. Є припущення, що це одна й та ж сама особа. Однак документального підтвердження цієї здогадки немає. І хоча Леся Українка була на Запоріжжі всього 2 дні, але в пам'ять про це на старій будівлі вокзалу станції Запоріжжя-2 встановлено барельєфну пам'ятну дошку. На честь Лесі Українки названо установу загальної середньої освіти Запорізьку гімназію номер 2, а в Дніпровському районі міста вулиця має ім'я Лесі Українки. Стосовно творів, пов'язаних з історією Запорізького краю, встановлено, що в її рукописній спадщині зберігся уривок твору, якому пізніше дали умовну назву «Про козаків». Текст, ймовірно, призначався Лесею для масової бібліотеки, бо популярно пояснював, коли заснована Січ, як козаки-січовики займалися рибальством, мисливством та охороняли свої уходи. Також про інтерес поетеси до історії Запорізької Січі свідчить і декілька пісень про козацтво, що їх пізніше з Лесиного голосу записав Климент Квітка, зокрема пісня «Козака несуть і коня ведуть».